Рік 2014. Найтяжчий і найстрашніший рік в історії України та долі українського народу. На початок року припадає апогей протистояння між владою та демократичним громадянським суспільством під час Революції Гідності. Почався рік з диктаторських законів 16 січня та кривавого четверга 20 лютого, розстріл мітингувальників на Майдані Незалежності. В цей самий день в Криму з'являються зелені чоловічки. Росія починає операцію по анексії півострова Крим і війни проти України. Президент України покидає державу. Україна станом на 22 лютого 2014 року стала жертвою агресії. Події 2014 року я вважаю початком вторгнення Росії на Україну. І більше ніякої назви я не сприймаю. Звичайно, за масштабами та наслідками 14 рік неспівмірний з 22 роком. Та все ж це була неоголошена війна у повному розумінні цього слова. Інтервенція Росії була підтримана 1 березня рішенням Ради Федерації Російського парламенту у відповідь на запит президента Росії Володимира Путіна. Обидві палати федеральних зборів 1 березня 2014 року о 17:20 проголосували за введення російських військ на територію України і в Крим, зокрема. Тому подальші меседжі, що нас там нет, вони позбавлені будь-якої логіки і здорового глузду. 1 березня 2014 року Рада національної безпеки та оборони України у зв'язку з агресією з боку Росії ухвалила рішення привести Збройні сили України у повну бойову готовність та розробила план дій на випадок прямої військової агресії. 3 березня 2014 року постійний представник Росії при ООН Віталій Чуркін під час засідання Ради безпеки заявив, що уповноважений повідомити про отримання президентом Росії звернення Віктора Януковича, після чого зачитав лист і продемонстрував фотокопію цього листа. Через пару днів Віталій Чуркін помер. Але сам факт того, як виправдовувала агресію Росія, на лице. 13 березня 2014 року було прийнято закон про Національну гвардію України. Україна починає відновлювати і реформувати Збройні сили. 17 березня в Україні вперше була оголошена мобілізація указом виконувача обов'язки президента України Олександром Валентиновичем Турчиновим.
Впродовж квітня за кримським сценарієм були проголошені квазіреспубліки Донбасу. І 13 квітня 2014 року виконувач обов'язки заявив, що для того, щоб зупинити розгул тероризму, організованого російськими спецслужбами у східних регіонах України, Рада національної безпеки та оборони розпочинає широкомасштабну антитерористичну операцію із залученням Збройних сил України. З квітня по вересень 146 днів триває оборона Луганського аеропорту. Впродовж червня-липня українським військам внаслідок контрнаступу вдається звільнити ряд міст і вийти на російсько-український кордон. 6 липня українські війська зайняли Артемівськ. Під контролем терористів залишалося 7 великих міст Донбасу – Донецьк, Горлівка, Луганськ, Сніжне, Антрацит, Краснодон і Сєвєродонецьк. Проте вже в перших числах серпня, 10-11 числа, починається масований обстріл українських територій з території Росії. Серпень місяць, Іловайський котел. Росія підступно розстрілює українських військових, які за домовленістю мали вийти через гуманітарний коридор. У подальшому підступність, наглість, порушення правил ведення війни, порушення норм міжнародного права стане звичною методою Росії. Знаковим для України в 2014 році були і політичні події. Однією з найперших я вважаю збереження держави після втечі Януковича, збереження конституційного порядку та законності, законної передачі владних повноважень від голови Верховної Ради до новообраного президента України, збереження економічної та політичної стабільності, початок проведення реформ. 2014 рік – це рік випробування на міцність, і Україна його з честю витримала, навіть більше. Зріс авторитет держави. За короткий проміжок часу вдалося створити антипутінську, антиросійську коаліцію. Україна як ніколи наблизилась до Європейського Союзу, і 27 червня 2014 року була підписана угода про асоціацію України з ЄС. А в липні 2014 року Сенат Сполучених Штатів Америки вніс документ про визнання України союзником Сполучених Штатів разом з Грузією та Молдовою. Ще одним цікавим документом 2014 року став перший Мінський протокол, так званий Мінськ-1, угода про тимчасове перемир'я у війні на сході України, досягнута 5 вересня 2014 року. В розробці та підписанні мирної угоди брали участь представники ОБСЄ, посол Гайді Тальявіні, другий президент України Леонід Кучма, посол Росії в Україні Михайло Зурабов, Олександр Захарченко та Ігор Плотніцький. Дія перемир'я розпочиналася о 18:00 5 вересня. Хто читав цей протокол, зрозуміє мене. Тут я змушений попередити, що висловлюю виключно свою думку, яку нікому не нав'язую. Свої думки пишіть в коментарях, але для початку вислухайте мене. Зі змістом протоколу ви можете ознайомитись, він є у відкритому доступі. Я лише висловлю думку з приводу наслідків та значення цього документа. Отже, якщо поглянути документ, то сам документ, сам факт мінських домовленостей показував, що Росія є зацікавленою стороною. Це, у свою чергу, зіграло на руку Україні у формуванні антипутінської коаліції. А після збиття Боїнгу MH17 17 липня 2014 року це доводило, що Росія є і стороною конфлікту. Наступний момент, який я хотів би відмітити, це те, що Мінськ робив політично нестабільною зовнішню діяльність Ерефії. Зростав рівень недовіри до неї з боку провідних держав світу. Третій момент. Була зірвана можливість повномасштабного вторгнення з боку Росії. І Україна вигравала час для будівництва Збройних сил. Не менш важливим було також те, що Мінськ-1 заспокоїв українське суспільство, причому протокол було укладено в умовах доволі вигідного стратегічного становища України. І нарешті останнє. Конфлікт на Донбасі переставав бути локальним і ставав міжнародним. Увага міжнародного співтовариства була посилена і не була вигідна Російській Федерації. Єдиним негативним моментом було те, що він показував на можливість невизначеності у майбутньому. Принаймні, я на той час вже розумів, що конфлікт надовго. Так, вже на початку жовтня Росія заблокувала роботу місії ОБСЄ, що була фактичним зривом мінських домовленостей, а у листопаді розпочала наступ у напрямку Дебальцеве та Донецького аеропорту. Ось таким був 2014 рік. Я хочу вибачитись за те, що не роблю глибокого аналізу подій. Та це і не було метою цього проекту. Мета проекту – пригадати і не забувати, поглянути ще раз по сплину років і, можливо, отримати відповіді на колись незрозумілі питання. Дякую усім, хто додивився проект до кінця. Свої думки пишіть у коментарях. З задоволенням їх почитаю і дам відповідь. А поки що, слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава всьому українському народу!